Привіт, друзі! Часто в нас на каналі ви можете побачити огляди хороших простих приладів. Такі є у всіх, ну або майже у всіх. Сьогодні трохи поговоримо з вами про вершину приладобудівної промисловості. А таке слово взагалі є? І вгадайте, прилади якої компанії сьогодні ми будемо оглядати. І це компанія Fluke. Отож, представляю вам... Отож, представляю вам гідро, термо, ударо, єнотостійкий
Коня кують, а жаба лапу підставляє, аби щас ляпнути.
кейс від Fluke. Ну і звичайно ж до кейса ціною в приблизно п'ятнадцять тисяч доларів, не зімбабвійських, а американських, добрі люди із Fluke поклали в подарунок тепловізор FLUKE TiX п'ятсот один. Напевне, про нього все-таки я вам трохи й розповім. Отже, комплектація. Це вище згаданий кейс з клапаном вирівнювання тиску. Всередині ми бачимо сам тепловізор, серветку з нановолокна для протирання, два акумулятори, зарядний пристрій з перехідниками під різні розетки, карту пам'яті, ю ес бі та ейч ді ем ай кабелі, плюс ремінець для зручного перенесення. Отож, вставляємо в прилад акумулятор. До речі, акумулятор має індикацію заряду. Вмикаємо і давайте подивимось, що ж це за звір такий фантастичний. У нас версія на дев'ять герц, а є ще на шістдесят герц. Якщо коротко про його параметри, то це інфрачервоне розширення шістсот сорок на чотириста вісімдесят пікселів, ай еф о розширення тисяча шістдесят п'ять до одного, лазерний автофокус з далекоміром для максимально точного фокусування на об'єкті, можливість ручного фокусування. Можна встановлювати додаткові об'єктиви, але й стандартний цілком задовільнить навіть вибагливого користувача. Функція Fluke Connect, що автоматично прив'язуватиме та сортуватиме ваші результати вимірювань та фото відповідно до об'єктів вимірювання, а потім і сформує звіт про вимірювання. А що ви думали? На вулиці двадцять перше століття, пора автоматизувати інспектування. Тим більше тут є функція автоматичного вивантаження фото на сервер Fluke Connect, сенсорний ударостійкий дисплей з розширенням шістсот сорок на чотириста вісімдесят пікселів. Сама конструкція приладу шарнірна, що дозволяє проводити вимірювання в важкодоступних та незручних місцях з можливістю повороту до двохсот сорока градусів. Також є можливість додавати текстові чи голосові нотатки до даних вимірювань, тому ви завжди знатимете, чому ви зробили той чи інший термознімок. Звичайно, цей тепловізор має ще багато цікавих і крутих можливостей, але найголовніше це його чутливість, а вона тут на рівні нуль цілих сімдесят п'ять сотих градуса. Це ну дуже мале коливання. Ми знаємо, що торкаючись того чи іншого тіла з нижчою температурою, ми передаємо йому трохи своєї теплової енергії, тобто залишаємо так званий тепловий слід. Але цей девайс настільки чутливий, що вловить цей слід навіть якщо ви просто проведете пальцем по столу. Зараз я вимкну світло і трохи познімаю для вас різні об'єкти та явища. Все в сукупності дозволяє проводити аудит різноманітних підприємств, будівельних об'єктів чи виробництв, де потрібен високоточний температурний контроль. А на цьому наш огляд підходить до завершення. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих оглядів. Та до нових зустрічей!